Себе. А їм більш один одного пізнає, їм більш будемо наближатися до Ісуса Христа, будемо відкривати, Він буде нам відкривати свою красу. Поміж людьми може бути навпаки. На початку були такі класні друзі, гарні друзі, а пізніше, Боже, що це за людина? Як ми пізнали один одного, що і ця людина мені таку кривду зробила, і таку кривду зробила, і таку, то краще з нею не спілкуватися. А з Богом так ніколи не буде. Навпаки. З Богом буде навпаки. Бог буде нас постійно здивовувати. Господи, то я не знав, що ти такий гарний. Я не знав, що ти такий. Бог постійно буде нас, ми будемо постійно ним здивовані, коли будемо входити в спілкування. Також сьогодні запрошую, коли будемо йти в цій процесії Євхаристійній по селі. Дивіться, село сьогодні яке святкове, прикрашене. Дивіться, це для Ісуса. Ісус достойний цього. Бо що ми можемо Йому дати? Що? Що ми можемо Йому дати? Оце прояв нашої вдячності Йому за те, що Він нам дає самого себе. Ми чули сьогодні в Святому Євангелії: «Я хліб живий, не хліб мертвий, а живий, який зійшов з неба, що хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло для життя світу». Тіло Ісуса Христа дає життя світу, а світ – це ми, світ – це усе, що бачимо. Це Ісус Христос дає нам життя. Те, що ми зараз можемо сісти, дихати, бачити, чути, це завдяки Божій благодаті. Якби Бог забрав цю благодать, ми б в одну мить померли. А те, що ми існуємо, існуємо завдяки Богові. Тому станьмо також, переживаємо це свято сьогодні з великою вдячності за дар Євхаристії, за дар Пресвятих Тіла і Крові, і за те, що Він дає нам самого себе, і за те, що Він постійно хоче приходити до нас, щоб ми мали також для Нього час на спілкування, бо спілкування причиняється до взросту любові і відкриття Божої необмеженої краси. Амінь.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя,
Творця неба і землі, і всього видимого
і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням,
і вознісся на небо,
і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славний, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Молімося за всіх католиків, щоб вони у Євхаристії знаходили силу дотримуватися заповідей Божих.
Тебе просимо.
Молімося за всіх голодних, щоб заможні християни вміли ділитися з ними хлібом насущним.
Тебе просимо.
Молімося за всіх померлих вірних, щоб Господь обдарував їх повнотою свого відкуплення.
Тебе просимо.
Молімося за нас, що, приймаючи тіло і кров Господа Христа, котрий примирив нас із Богом Отцем, ми обдаровували любов'ю кожну людину.
Тебе просимо.
Господи, Ти в Євхаристії даєш нам докази своєї любові. Прийми вияви нашої вірності і вчини, що, віддаючи Тобі шану на землі, ми могли прославляти Тебе у небі, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з рук Твоїх
на честь і славу
свого імені, а також на благо нашого і всієї Його святої Церкви.
Господи, уділи милостиво своїй церкві дарів єдності і миру, містичним знаком котрих є принесені дари, через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. І з духом твоїм. Угору серця. Підносимо їх до Господа. Подяку складаймо Господу Богу нашому. Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа Господа нашого. Він хотів, щоб вічно тривала пам'ятка спасенної жертви Христа. Тому, споживаючи з апостолами останню вечерю, як непорочного агнця, приніс Тебе всемогутньому, приніс Тобі себе в угодну жертву досконалої прослави. У цьому величному таїнстві Ти годуєш і освячуєш своїх вірних, щоб людей, які живуть на одній землі, осявала одна віра і єднала одна любов.
Ми завжди приступаємо до трапези Твого дивовижного таїнства, щоб наповнені благодаттю, уподібнюючися до Христа, нашого небесного взірця. Тому небо і земля співають Тобі нову пісню. І ми з усіма воїнствами ангелів прославляємо Тебе безустанно, взиваючи. Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи Тобі подяку, подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Це велика тайна віри.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою, Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її в любові разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом Петром та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас, дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Спасенними заповідями навчені і божественною настановою натхнені, осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви. І згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Мир Господній нехай завжди буде з вами. Передайте один одному знак миру.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Чашу спасіння нами, що оживляє. Хліб небесний дав нам Бог, що жити вічно. Хліб небесний дав нам Бог, що жити вічно. Прийнявши святий хліб, будемо прославляти Бога, котрий велике чинив по всьому світі. Радійте Господеві справедливі, приймаючи тіло і кров Христові. Хліб небесний дав нам Бог, що жити вічно. Хліб небесний дав нам Бог, що жити вічно. Прийнявши святий хліб, будемо прославляти Бога, котрий велике чинив по всьому світі. Радійте справедливі, приймаючи тіло і кров Христові. Хліб небесний дав нам Бог, що жити вічно. Хліб Сьогодні хліб ми споживали, сьогодні бачили Ісуса Христа, Господа нашого, дай тільки, Господи, справедливий, приймаючи тіло і кров Христові. Хліб небесний дав нам Бог.